Привіт! Сьогодні мені дуже хочеться якось поділитися тим, що це нормально відчувати одночасно і сум, і відчувати дуже велику радість. Щойно завершилася парна терапія. Цей стан про те, що я дуже радію результатам, які вийшли у нас у роботі з парою, але і сумую за те, що це чудові люди, до яких я теж прив'язуюсь. Сумую за те, що цього контакту більше не буде, що він завершився. І це частина моєї роботи, хоч ми працювали і невеликий період часу, це було декілька місяців, але контакт вже був, і він був глибокий, і він завершився. Це такі ланки цієї професії, які дозволяють мені відноситися до життя як нормальність, що колись все починається і колись все завершується. І при цьому виділяти час і для суму, і для радості. І це відчувати одночасно. Дуже важкий такий досвід, але за життя він напрацьовується і він розширює наш емоційний інтелект і нашу свідомість.